Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні – це Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю вас, пане Євгене.
Бажаю здоров'я, пані Анастасія.
Що ж, сьогодні ми спостерігаємо за всією лінією фронту, і з різних напрямків є різна інформація, але от здебільшого пишуть таке, що, от, наприклад, на Курахівському напрямку війська РФ підступають майже з усіх боків, увійшовши у східну частину міста і в село Дальнє, пишуть ось аналітики. Також, зокрема, ми бачимо, що Курська область не все добре, окупант, кажуть, політично вмотивований на курський контрнаступ, і за оцінкою аналітиків сьогодні Збройні сили України контролюють нібито навіть 500 квадратних кілометрів території, хоча пам'ятаємо, що заявлялося більше тисячі. Ну і, зокрема, також на Харківщині не все спокійно, ворог не полишає тиснути і, вочевидь, має чим. Пане Євгене, з того, що ви бачите зі свого відтинку фронту, що сьогодні може ворог, на що здатен і чи чекати якихось таких нових серйозних наступів?
Дивіться, я думаю, серйозніше наступів, аніж зараз, чекати не дуже вартує, тому що ворог на сьогоднішній день кинув все на всіх напрямках, все, що в них було. І, відверто кажучи, несе шалені втрати. Тому відверто вам скажу, нехай хтось там скаже, що я дуже там на позитивне настроєний, але відверто вам скажу, що очікується навпаки трохи спад, бо не можна в стількох напрямках наступати такою кількістю людей. І ви розумієте, що якщо раніше можна було сказати про Донецький напрямок, про Донбас, ну, Донбас, Схід напрямок в цілому, то сьогодні навіть на Сході розрізняється ситуація. Наприклад, ту смугу, яку тримає наш підрозділ, нам вже близько місяця вдалося стабілізувати і відфіксувати лінію фронту. Ворог не має ніяких просувань. На Торецьку побратимам, попри те, що ворогу вдалося за Торецьк, також локалізували наступ ворога. На сьогодні вони там намагаються ще з одного флангу підійти до Торецька, але поки це все, ну, не можна назвати швидкою динамікою точно. Попри це, на Кураховському напрямку, там дійсно, на Кураховському, на Покровському напрямку, там ситуація дійсно важка. Ворог кидає все, що в нього є. Вони промацують, вони продовжують і нам посадки засовувати по 5, по 7 людей, які промацують ситуацію, наскільки, де в нас є просадка. Якщо відчувають, що десь там продавлюється або рветься, там де слабко, то вони туди засовують все, що в них є. Важку техніку і особовий склад, скільки б вони не втратили. Але для такого наступу потрібна дуже сильна мобілізація. Попри це, вони там на Курщині намагаються наших хлопців вибити, на Харківщині щось протиставити, навіть враховуючи, що мобілізаційний потенціал ворога доволі таки високий, широка мобілізація, прихована мобілізація в них йшла постійно, але широка мобілізація в них немає. Про це свідчить те, що вони корейський контингент, вибачте, корейський контингент підтягують до участі у цій війні, скажімо так. Ну, можливо, тут очікується навпаки, що буде тільки вгасати їхня активність з точки зору особового складу і з точки зору навали. Але коли це станеться, на жаль, поки, попри шалені втрати, спостерігається 2-3 дня перегрупування, і вони знову новими силами йдуть. Але, ну, всі, з ким я спілкуюся, навіть якесь вище командування, ніхто не вірить, що такий наступ може продовжитися там більше там ще максимум місяця.
Ну і, до речі, от читаючи телеграм-канали військових, які їх ведуть, от пише телеграм-канал «Офіцер», це, зокрема, по Куп'янському напрямку, але поговоримо дійсно ми про загальну таку проблему, якщо вона є. От пише один із військових, що сподіваюся, хоч хтось отримає на горіхи за сьогоднішній провтик в Куп'янську. Це, до речі, звісно, замінює нецензурну лексику, що якимось дивним чином вороги змогли залетіти в саме місто. Просто останніми місяцями через такі промахи одних інші підрозділи починають вигрібати по фронту, і картина починає різко псуватися. Зрештою, вся ворожа тактика така, щоб запускати на авось якісь дрібні бронегрупи, якщо виходить закріпитися, вони це роблять і підкидають підкріплення. І констатую також ось цей військовий, що це не камінь в огород звичайних бійців, а це питання до тих, хто відповідає взагалі за боєздатність ось таких підрозділів. Чи можна казати, що це поширена проблема, можливо, так, коли немає зв'язку між підрозділами, можливо, неузгоджені певні дії, як можна, вибачте, провтикати так якусь там бронегрупу чи кілька осіб із Російської Федерації?
Анастасія, провтикати таке трохи недоречно, я вибачаюсь, трохи недоречна історія. Тут найключовіше питання в тому, що хто тримає наші позиції. І ворог відчуває проблему, яка не сьогоднішня і не вчорашня. Ворог добре відчуває, що у нас є проблеми з піхотою. Про ці проблеми кажуть не один раз, не в одному ефірі і так далі. І тут дійсно відповідальність, знаєте, у нас яка мета стоїть? Виграти ворога чи знайти відповідальних через кого провтики? Давайте ми завершимо якимось чином цю війну і потім будемо шукати винуватих у тому, що сталося або не сталося. На сьогодні найключовіше провести гарну мобілізацію. На сьогодні ключове сповнити ряди тих бригад, які стоять 2,5 роки напередку. І ось вам відповідь на це питання. Ви уявляєте фізичний, моральний, психічний стан солдата, який знаходиться напередку вже більше, ніж 2,5 роки? А таких дуже багато, хто без змін. Звісно, за весь цей час надходили люди, які там і рік, але умовно, беручи до уваги конкретно мій підрозділ, де я зараз знаходжуся, я думаю, що це середньостатистичний підрозділ. 80% тих, хто пішли ще лютий, березень 22-го року. Уявіть моральний і фізичний стан і втому цих людей. Звісно, що десь з точки зору, там, як знаєте, кажуть, як можна пропустити якусь там бронегрупу, чи, ну, про бронегрупу мені важко відповісти вам, а от з точки зору якихось ДРГ, ну, ворог же теж не стоїть на місці, він вчиться. Я ж кажу, беріть до уваги втомленість цих людей, в якому вони стані. Їх потрібно або змінювати, або підкріплювати цих людей, бо на них все як трималося 2,5 роки тому, так тримається зараз. Людина, в неї немає нескінченного ресурсу. Тобто основа цих просадок по лінії фронту полягає в тому, що немає нормального доукомплектування, немає нормального відновлення. І тут, я ж кажу, не відповідальність треба зараз перекладувати, а знайти інструментарій, який допоможе відновити бригади, які тримають зараз передок, щоб зупинити настільки позитивну динаміку ворога.
Дійсно, от, зокрема, військові також вони не звинувачують безпосередньо військових, тому що вони, очевидь, розуміють, дійсно, як і ви, в якому сьогодні всі стані знаходяться, а правда кажуть, що відповідальність десь вище. Тобто, вочевидь, треба думати про докомплектацію, про те, чи відпочивші наші військові, очевидно, що не можна так давати взагалі ні дня відпочинку і щоб хтось просто щось утримував. Це абсолютно зрозуміло. Ну і якщо ми вже цю тему затронули, так от тих людей, які вже дуже багато сьогодні часу на фронті, з початку повномасштабного вторгнення, таких є багато, це більшість, на жаль. Ну і зараз стало відомо, що законопроект про демобілізацію можуть напрацювати до 18 грудня. Наразі, правда, невідомо, які механізми звільнення військовослужбовців зі служби запропонує міністерство, але про це говорять і думають, каже, зокрема, секретар Комітету Верховної Ради із питань нацбезпеки Роман Костенко. На вашу думку, ось поки напрацьовують ці механізми, чи є час чекати, поки дійсно ухвалять такий законопроект і кимось когось замінити? Чи, можливо, тут все ж таки проблема в тому, що, можливо, треба посилити мобілізацію? Я не знаю.
Слухайте, з посиленням мобілізації ви ж бачите, як на сьогоднішній день тут така дилема. Тут такого простого рішення на поверхні не лежить. Якби воно було, ним би вже скористалися. У нас, умовно, є суспільство, яке наче розуміє, що ми можемо програти війну, але вони всі хаять ТЦК, хаять поліцію, кажуть, якого там, вибачте, ну, окей, цензура. Чого я маю йти воювати? Там хтось сидить в креслах депутатських чи де щось. Людина не розуміє свою персональну відповідальність конкретно за свій будинок, конкретно за квадратні метри української землі. Не треба тут ні на кого хибити, там влада, не влада, депутати сидять, не сидять. Ми можемо втратити державу. І тут про мобілізацію, тобто посилення мобілізації. Що мати на увазі? А яким чином її ще посилити? Тобто ТЦКшні там пости всюди, наскільки ми читаємо в телеграм-каналах, людям роздають повістки, але люди тікають, там за гроші списуються, сидять вдома, не виходять із квартир. Тобто історія полягає в цьому, яким чином посилити. А з точки зору змінити когось на когось, отут саме ключове в цій конструкції. Закон про демобілізацію, окей, аби він був не популістичний, аби він щось конкретний, таку, знаєте, покрокову інструкцію написав, як це зробити, а не просто, що окей, завтра може дембільнутися людина, я вам буду простим сленгом казати, яка відслужила там 2,5 роки, все, ця людина заслужила, вона може, скажу вам відверто, всі звільняться. І якщо в мене завтра з'явиться можливість за законом демобілізуватися, і я, напевно, вже це зроблю. Ключове в цій конструкції, не кого змінити, а на кого змінити. Тобто, окей, якщо завтра всі демобілізуються, ми отримаємо фронт навіть не на Дніпропетровщині. Ворог не зупиниться. Вони не декларують, що у них є конкретна ціль, зараз вони там доходять до кордонів Донбасу, все. В них ціль як була, так і є з першого дня війни. Знищити Україну як державу.
Окей, хай вона там номінально називається Україною, але щоб вона була, як і колись була там вотчиною цієї імперських амбіцій, не більше, не менше. Тобто я ж кажу, ну це такі дуже серйозні загравання з національною безпекою. Тому я би з вимогою цього закону про демобілізацію теж був дуже обережним. Зрозуміло, що всі втомлені, зрозуміло, що потрібен кінець війни. Давайте так, ключове, що сьогодні може хоч трохи дати видихнути, це припинення вогню. Всі дуже сподіваються на те, що рано чи пізно, можливо, там при інаугурації там новообраного президента Америки, що буде припинення вогню. Вже після припинення вогню, коли умовно, скажімо, динаміка і просування лінії фронту спиниться, тоді можна вже розмовляти про те, що когось можна демобілізувати, що треба вести якісь перемовини, а чи треба нам те НАТО, чи не треба, і так далі, і так далі. А зараз ключове, 18 грудня, в нас немає ніякої відправної точки, що до 18 грудня чомусь лінія фронту спиниться. А якщо ми дозволимо демобілізуватися всім, хто хоче демобілізуватися, то в нас критично буде не вистачати людей, щоб банально втримувати лінію оборони, вже не кажучи ні про яке наступ і про звільнення.
Ну і також, якщо до лінії фронту повертатися, ми ж пам'ятаємо історію з північнокорейськими бійцями. Сьогодні пишуть про те, що вже в Росії помітили ешелон із північнокорейською самохідною артилерійською установкою. Очевидно, що не лише будуть направляти бійців, можливо, що ще дійсно має Кім Чен Ин для Путіна, але, на вашу думку, от якщо брати весь бойовий ресурс, людський ресурс Російської Федерації і до цього додати ще війська з Північної Кореї, ми не знаємо достеменно, скільки їх може бути у результаті, зараз там кажуть про кілька десят тисяч. Все ж таки, як нам тут протистояти? Нам треба також зі своєї сторони щось робити, тому що ми розуміємо, Росія воює м'ясом, але це м'ясо, як би ми його не називали, це також загроза нам. Нам потрібно це все відбивати, ці штурми м'ясні, це також наше життя. Що нам робити?
Я вам скажу, візьму на себе відповідальність сказати, що участь північнокорейського контингенту у цій війні – це знову виклик світовій безпеці, це знову виклик демократії, тому що самотужки, давайте будемо реалістами, самотужки протистояти тій машині, яку сьогодні Російська Федерація протиставить нам на фронті, ми не можемо. Це виходячи просто з фактів військової науки, доведених. Хоча б з точки зору кількості, скільки нам потрібно, щоб втримувати, скільки нам потрібно, щоб наступати, щоб звільняти і так далі. Тому тут саме ключове питання, яким чином відповість спільнота, яка називає себе нашими союзниками. Я не хочу нікого лякати, я не хочу ні на секунду принизити там планку української армії. Вона сьогодні одна з найкрутіших армій світу. Але треба розуміти, що нам протиставлять і в якій кількості. Це ключове. І в історії з участю північно-корейського контингенту тут виключно реакція міжнародної спільноти, яка сьогодні об'єдналася коалітивно нас підтримувати. Самі ми не впораємося 100%. А з точки зору, от ви кажете, що робити нам, повірте, більше, ніж хлопці сьогодні роблять напередку, всі роблять надможливе. Тобто ті, хто знаходиться напередку, безпосередньо воюють і зустрічають ворога лоб в лоб, вони від себе роблять вже на сьогоднішній день все можливе, що можуть робити.
І тут, можливо, знаєте, питання до тих, хто сьогодні ще не робить те, що мав би робити, і те, що мав би виконувати як громадянин України, але це, очевидно, також таке глобальне питання. Знову ж таки, питання мобілізації, про яке ми проговорили, ну і, звісно, питання нашого вищого керівництва військового. Але сьогодні лунають пропозиції, зокрема від депутатів, що давайте розформуємо ТЦК, відправимо цих людей на фронт. Ну, а далі пропозиції я не чула, що може бути замість і як з цим працювати. На вашу думку, от якщо говорити про ефективність мобілізації, чи варто сьогодні говорити про розформування тих чи інших структур, чи мають дійсно бути якісь такі конкретні пропозиції за цим? І в чому, скажімо так, основна проблема, що люди сьогодні на третій рік повномасштабної війни ще не хочуть воювати?
Слухайте, от я дуже рідко цим займаюся, але у відповіді на це питання я навіть почну критикувати трохи владу, хоча відверто скажу, не люблю цього. Серед народних депутатів є дійсно гідні люди. Скажу вам відверто, серед них є навіть люди, яких я можу назвати друзями. Так, їх там не десятки, одиниці, ті, кого я знаю, пишаюся дружбою з ними, і це шикарні, прекрасні державники. А от люди, які закидуть оці тези, які зараз ви озвучили, розформувати ТЦК, відправити на фронт і так далі, і так далі. Давайте скажемо реально про ТЦК. Нехай там, ну, 1000 роликів умовно було, там, а то, я думаю, тисячі не було, як ТЦК там когось крутить і так далі. Працівників ТЦК на сьогоднішній день набагато більше. І ніхто не показує, просто людям не цікаво дивитися на ті ТЦК, які виконують свою роботу в рамках діючого законодавства. Всім цікаво тільки те, що виходить там за межі якихось моральних рамок, як когось крутять, як когось забирають і так далі. Є ТЦК, які виконують свою роботу на 200% з максимально порядним підходом до своїх обов'язків, до своїх функцій, не переходячи рамки законодавства. Це перше. А відверто, оті, хто каже, давайте розформуємо ТЦК, давайте розформуємо ті, хто це каже. Тому що давайте скажемо чесно, на сьогоднішній день моральний стан людей не такий, як був у 2022 році, тому що інформаційна політика на державному рівні просто провалена. Сьогодні сидять люди і розповідають, та чому я, починаючи від яєць по 17 гривень і закінчуючи всім там, хто портфелі ці рюкзаки на війну продавали, бушлати, коли показують фотографії цих керманичів МСЕКу, які валяються з доларами. Ви уявляєте, що у людей коїться в голові? Тобто, окей, питання, будь ласка, ну, тут такий, знаєте, пінг-понг, тобто м'яч на вашій стороні, влада, так ви відповідайте, будь ласка, де реальна робота там НАБУ, ДБРів, де робота всіх органів, щоб упередити ці злочини, а не по факту там з 10 одного хапнули, в кого дома знайшли долари. Як на це реагують люди? Звісно, вони сидять і думають, а що я піду В окоп мерзнути, чого я піду ризикувати своїм життям, допоки тут хтось набиває собі кармани. Це ж найпопулярніший лозунг, чому люди не хочуть воювати. Чому цей лозунг на сьогоднішній день актуальний у суспільства? Тому що інформаційна політика провалена, і на арені інформаційної політики ми програємо ворогу. Ворожа інформаційна машина набагато якісніше працює нашою. Підігріваючи скандали, подібні, як було ось недавно там Стерненко-Сирський, коли не було ні, знаєте, плітка появилася, яку почали всі обговорювати, і головнокомандувач, щоб знизити наелектризованість суспільства, має займатися не військовими питаннями, а зустрічатися з волонтерами, щоб ніхто не думав, що у нас головнокомандувач такий поганий, який там може натравити ТЦК на когось, коли у людини повномасштабна війна і 1500 кілометрів фронту. Тому ж кажу, тут питання до тих, хто кричать, давайте розформуємо, давайте розформуємо вас. От вибачте за таку фразу.
Ну і про ймовірні переговори і що сьогодні варто очікувати. Дуже багато заяв лунає. Зокрема, от генсек НАТО Рютте каже, що НАТО має допомогти Україні завершити війну з Росією переговорами, але з позиції сили, що, власне, нам, звісно, підходить. Але ми бачимо все більше думок і в західних ЗМІ, зокрема, видання Reuters пише, що перемога Трампа на виборах сформувала очікування, що нова адміністрація дуже активно займеться врегулюваннями російсько-української війни, але не зрозуміло, чи буде йти адміністрація Трампа саме на бажання України. Ми пам'ятаємо, головне бажання, головна вимога – це кордони 91-го року. Нью-Йорк Таймс також пише, зокрема, що Україна зараз обдумує прискорений графік переговорів з Росією. Як до цього ставляться військові? Тому що я чую різні думки. З одного боку, вони втомилися, а з іншого, вони розуміють, якщо сьогодні зупинити війну, заморозити, далі, грубо кажучи, треба буде воювати їхнім дітям. Як ви ставитесь до таких розмов про переговори, але не на, скажімо так, умовах України?
Мені дуже важко взагалі казати про якісь переговори. Я вже сказав, про все можна розмовляти після того, коли будуть запроваджені дії щодо припинення вогню. Коли перестануть летіти ракети в наші міста, коли перестане рухатися фронт, коли армія з одного і з іншого боку повністю знизить свою активність, потім можна сідати і намагатися розгрібати це все, що навалилося за 2,5 роки. Про яке розгрібання там може йти мова, коли в порушення всіх норм діючого міжнародного права одна держава вдерлася до іншої, просто зґвалтувала її, і на сьогодні йде мова там про якісь перемовини. Я думаю, що з сторони в Російської Федерації самої немає адекватних, нормальних пунктів, які б можна було сприймати там хоч більш-менш пов'язаними з реальністю. Що окей, ми там зупиняємо, ми відходимо. В них є пропозиція, що вони виведуть свої війська з нашої території? Ні. Тобто це апріорі суперечить нормам міжнародного права. Якщо не спиратися на міжнародне право, на яких ще засадах можна вести ці перемовини? Це перше. А найключовіше, що я хотів би сказати.
Всі пункти стосовно там поступки території, відмова від НАТО, не від НАТО. Я думаю, що на сьогоднішній день має право приймати рішення не адміністрація Трампа, не європейський парламент, а виключно український народ, якому належить українська земля. Яким чином це зробити? Чи шляхом референдуму, чи ще якимось шляхом? Це вже питання інше, питання інструментарію. Але ми дійшли до тієї точки, коли я вважаю, жодна людина самотужки, навіть колектив людей там з 10, не мають права приймати рішення, зупиняти війну чи не зупиняти, продовжувати відбиватися чи не продовжувати, відмовитися від території, які окупувала Росія чи ні. Виключно рішення українського народу, який народ продемонструє або через референдум, або через вибори. Тому що, умовно кажучи, менеджмент, який обирає народ на керування державою на якихось 5 років, якщо ми візьмемо там модель будь-якого бізнесу, то іноді хоча б нарада директорів стається. Неможливо обрати сьогодні менеджера і через 5 років спитати його там про результат. Таким чином, я вважаю, повинен бути діалог між владою сьогоднішньою і суспільством. Можливо, я припускаю, що можливо шляхом референдуму, де скаже українське суспільство свою думку, чи на сьогоднішній день готове воно поступатися територіями, аби закінчилася війна. Цілком рахую, що може бути і така історія. Але точно не Трамп, точно не адміністрація Трампа і точно не будь-яка адміністрація. Виключно український народ, який ризикував своїм життям, який жив під ракетами і якому за Конституцією належить українська земля.
Дійсно, це важливо розуміти подальші дії. Будемо спостерігати за тим, що будуть вирішувати, але направду хотілося б, правда, справедливого миру. От саме на цьому наголошує Україна завжди. Але дійсно, на жаль, розуміємо, що не все залежить від нас. І от ви також таку фразу сказали в нашій розмові, що сьогодні кожен військовий робить надможливе, і це правда. І це в тих умовах, в яких ми опинилися. Ворог, його більше, в нього, відповідно, більше зброї, і дуже часто дійсно кажуть військові експерти, військові, просто ми не знаємо, на чому ми ще тримаємось. Пане Євгене, на чому сьогодні дійсно тримається фронт? Основне, ми не будемо казати, там вистачає зброї, не вистачає. Ми знаємо, що завжди мало і боєприпасів на війні, і зброї, але все ж таки досі ця мотивація є наших військових.
Ви знаєте, я не можу відповісти там за Запорізький напрямок, за Херсонський, за Харківський, тим паче за Курську операцію, бо я не маю там відверто прямого спілкування. Весь час, спочатку, відколи я отримав повістку, я весь час був на Донбасі, один раз опинився на Луганщині. І я вам скажу, що сьогодні фронт тримається виключно на завзятті хлопців, які реально втомлені, які реально розуміють відверто, що не дуже сильно вони там комусь потрібні, бо так, є якась частка суспільства, яка донатить, яка підтримує і так далі. Але хлопці, які напередку, дуже добре бачать, як громадянське суспільство сьогодні ставиться до ТЦК. А це дорівнює тому, наскільки люди хочуть захищати свою державу. Ну, для мене, для нас, з ким ми спілкуємося.
Тому виключно на завзятті хлопців, які просто розуміють, що якщо ми зараз складемо зброю, окрім нас цю історію ніхто не вивезе, ніхто не підтримає, що позаду нікого, відступати нікуди. Послухайте, за 2,5 роки тут багато хто, що люди повтрачали в сім'ї, бо дуже важко жити, коли ти, наприклад, знаходишся на війні і раз на рік приїжджаєш до своєї сім'ї. Люди повтрачали свою молодість, свої сім'ї, люди повтрачали своє здоров'я. І зараз, я вам відверто скажу, просто така інерційний ком сніжний, який катиться тільки тому, що не хочеться, щоб все, що втрачено, щоб воно було дарма. Дуже багато кого з хлопців на сьогоднішній день от виключно ця мотивація, аби все, що сталося, не було дарма. 2,5 роки віддати своє найцінніше задля того, щоб зараз психанутися, розвернути і піти. І скажу відверто, що дуже багато хлопців от на цьому бензині на сьогоднішній день і їдуть.
Ну і, до речі, як би там не було, сьогодні вже дуже активно західні ЗМІ обговорюють імовірні вибори в Україні. Була інформація від The Economist, що це може бути навіть навесні. В Офісі президента таке рішення розкритикували, сказали, що це ніщо інше, як підштовхування України до припинення війни. Незрозуміло на яких умовах, але багато експертів прогнозують, що, можливо, вони будуть, але вже десь у вересні. Звісно, це все залежить від того, коли завершиться війна. Пане Євгене, от якщо говорити про наступних людей, які можуть бути при владі, і якщо говорити за умови, що ми сьогодні можемо погодитись на тимчасове припинення вогню і з розумінням, що далі нам все одно доведеться відвоювати. Так, багато хто каже про політичні якісь рішення, які можуть нам повернути наші землі, але, вочевидь, як то кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. Наступним, не знаю, президентом, владою, це мають бути саме військові, як вважаєте?
Ви знаєте, дуже складне питання, тому що, як би так м'яко сказати, людина, яка візьме на себе відповідальність після війни відбудовувати країну і повести за собою народ, вона точно має бути досвідченою з точки зору і навчання, і досвіду, дипломатичною, з розумінням всіх процесів. Бо, скажу вам відверто, оце прислів'я, яке казав там цей лисий керманич Радянського Союзу, що держава може керувати і кухарка, це абсолютно неправда. Але скажу відверто, що серед військових точно можна буде обрати людей. Серед військових є не тільки солдати, там умовно, які нічим не займалися до війни. Серед військових дуже багато людей, які мали відношення до управління державою в мирний час. І скажу вам, чому серед них варто буде обирати. Тому що нічим людина більше не доведе свого наміру і переживання за цю державу, аніж поставити на кон за неї своє життя. І якщо людина ризикувала 2,5 роки своїм життям за цю країну, то, повірте мені, вона буде куди більше порядна і куди більше чесна у відношенні керування державою, аніж люди, які просто видирають, враховуючи соціологію, якісь популістичні лозунги і починають ними спекулювати. Тому я ж кажу, хто, як не військові, довів, що їм ця держава не все одно.
Я вважаю, що точно з військових можна буде обрати спеціалістів, які можуть зайняти певні ніші, але скажу вам відверто, що думка, що влада повинна перейти у руки тільки військових, вона також трохи хибна, бо керувати державою – це овервідповідальна справа. Овер. Навіть просто зайти народним депутатом України – це овервідповідальна справа. Всі думають, що народний депутат – це тисне кнопки та сиди собі на кріслі. Ні, насправді, якщо ти туди йдеш, ти дуже добре повинен розуміти свою роботу і що падає на твої плечі.
100%. Ну і про державних зрадників, які, на жаль, є. Сьогодні дуже багато йде мова про депутата народного Шевченка. Також окремо є інформація про окремих чоловіків, військових, які співпрацюють з ворогом. От насправді сьогодні цікава мотивація. Якщо говорити про будь-яких українців, все ж таки, як думаєте, це гроші, це, можливо, якась певна ідейність, це, звісно, не можна таких людей також виключати. І чому ще от на третьому році повномасштабної війни все ж таки такі люди з'являються? Це якась неправильна інформаційна політика, не так донесли, не знаю, мало люди заробляють, готові брати гроші із Російської Федерації, хоча ми знаємо, що дуже багато, коли було таких випадків, казали у владі, у головному управлінні розвідки, що там не так багато грошей платять. За що люди готові зраджувати, як думаєте?
Дивіться, серед зрадників насправді ідейних є частка, але не більша частка. І був такий, я хочу процитувати одну людину, керманич цієї піраміди МММ, якщо пам'ятаєте, Сергій Мавроді. В нього є дуже-дуже цікаве інтерв'ю у Гордона, у Дмитра. І от він там сказав таку фразу, з якою неможливо не погодитися, що все в світі, навіть відносно законів фізики, має температуру плавління. І гроші іноді знаходять такі тоненькі лазієчки навіть до самих праведних душ, що, ну, стикнувшись з цим один, другий, третій, п'ятий раз, ти вже не перестаєш дивуватися, що максимально порядна і чесна людина вже завтра змінює всім своїм принципам і так далі. Бо на сьогоднішній день, ну давайте відверто, це прям питання того, наскільки у світі популізм багатства, популізм влади, знаєте, присутній. Тобто всім хочеться Бугаті, всім хочеться крісло президента, всім хочеться найдорожчий айфон, забуваючи навіть про систему моральних цінностей, які в нас закладували батьки та як ми зростали. Тому я ж кажу, тут найключовіше питання, напевно, в грошах. Є ідейні, безспорно, серед них є дурні ідейні. Ми навіть відловлювали в Донецькій області тих, кому там якісь смішні гроші кидали, просто щоб було за що жити. В них там, ну, це ватний мізок, це зрозуміло. А ті зрадники, про яких ви кажете, такого рангу, я думаю, ніякої історії там, окрім грошей, не присутньо.
Що ж, дякую вам, пане Євгене, за важливу розмову, за час, який ви сьогодні знайшли. Обов'язково до нових зустрічей. Бережіть себе і тримайтесь. Дякую вам.
Дякую вам, на все добре.
Друзі, дякую кожному. Вас закликаю ставити вподобайки цьому відео, обов'язково підписуйтесь на Фабрику новин. Ну і чекаємо коментарі, слова підтримки, усе, що вважаєте за потрібним. Пишіть, побачимось ми, звісно, в обговоренні під відео. Бережіть себе кожен, на все краще.